Під стукіт металу та гуркіт важкої техніки в Івано-Франківську триває зведення Галицького мосту на Пасічну. Метал є на всю конструкцію, тому будівельники активно працюють. І незабаром перейдуть до з'єднання двох частин конструкції – з боку Хіміків і з боку Надрічної.
Зараз ми робимо надвижку, тобто ми вже зібрали чергову секцію і насуваємо її по перекаточних столах, як ви бачите, за допомогою домкратів. Рухаємось на ту сторону моста. Потім переїжджаємо на ту сторону і збираємо вже з'їзд-заїзд.
Роботи контролює технічний нагляд управління капітального будівництва. Фахівець зазначає, підрядник працює якісно. У пріоритеті якнайшвидше завершити спорудження моста.
Зараз відбувається насовування моста чотирьох секцій. По довжині це п'ятдесят один метр. Будемо з'єднувати п'яту, шосту опору. Це залежить від багатьох факторів, і від можливості монтажної організації, і від погодних умов, але плани якнайшвидше завершити будівництво мосту.
Та міст – це не все, що потрібно для забезпечення проїзду. Ще тут потрібна розв'язка та дорожнє покриття. До цих робіт теж невдовзі приступлять.
Буквально наступного місяця приступимо до вулиці, ну, з вулиці Надрічної теж з'єднання. Ну, стоїть завдання, щоб за весну повністю з'єднання моста були зроблені. Тобто весь метал стояв на мості, відповідно, щоб переходити для упоряджувальних робіт.
Голова громади Руслан Марцінків додає, є всі шанси, що до кінця року усі роботи будуть завершені, а рух транспорту запущений. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.